Пережити люстрацію. На це сподіваються мільйон українських чиновників. Перевірка торкнеться всіх – і старожилів держслужби, і тих, хто лише влаштовується на роботу. Хабарників і розкрадачів державної скарбниці виявлятимуть, зокрема, через декларації майна родичів. Люстрації не уникнути тим, хто незаконно переслідував активістів Майдану. Є чого боятися і службовцям старої дати, які при посадах ще з радянських часів. Про масштабну чистку в чиновницьких лавах Олександр Шилко.
Скоро Міністерство юстиції почне люструвати чиновників, тобто виганяти їх з роботи із забороною працювати у державних органах від 5 до 10 років. Перші у списку – вищі керівники уряду, губернатори та їхні заступники часів президентства Віктора Януковича. Крім того, територіальні керівники силових органів, які працювали під час протестів на Майдані, і ті, хто проводив слідчі дії проти їхніх учасників. Також службовці, що перешкоджали зібранням людей, агенти іноземних спецслужб, колишнього КДБ, а також керівники комуністичних комітетів радянських часів, починаючи з голів райкомів. Першими пройти перевірку своїм підлеглим розпорядився прем'єр Арсеній Яценюк.
Терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету Міністрів України і заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади на предмет відповідності закону України про люстрацію.
Однак справжні перевірки почнуться, коли закон підпише президент. Він підтримав люстрацію, хоча один із лобістів закону Єгор Соболєв каже, що навіть після голосування за люстрацію у законі намагаються зробити зміни.
На чому ми зупинилися, вигравши цей останній бій, Сергій Льовочкін руками своїх людей намагається уникнути люстрації. Ми говоримо про те, що всі посадовці часів Януковича, які займали найвищі посади, всі вони мають бути люстровані автоматично.
Щоправда, люстрація не торкнеться виборних посад, зокрема кандидатів у депутати, що викликає обурення у багатьох.
З'являється опозиційний блок. Для чого? Це політична технологія реінкарнації влади Януковича. Ми повинні бути всі обережні, але не допустити, щоб які розповідали, що вони не могли зупинити Януковича, не могли впливати. Ти маєш владу і ти маєш відповідальність.
Водночас історія знає приклади, коли люстрацію з часом посилювали. Приміром, у Польщі після першого м'якого закону згодом з'явився більш жорсткий. На це сподіваються й багато активних прибічників закону про очищення влади в Україні.
Знаєте, після Революції Гідності поки що на 80-90% приходять ті самі лиця, які були ще до Революції Гідності. Хочу також відмітити, знаєте, одного популіста, який на всю Україну піариться, тренує язика, це Ляшко Олег.
Відповідно, його не було в залі взагалі після обіду, і за нього інші особи голосували. Я припинив цю ганебну практику і не дозволив, щоб без присутності особи голосувала просто карточка.
Тим часом громадські активісти обіцяють контролювати процес люстрації, наглядаючи за Мін'юстом, і закликають усіх громадян України надсилати інформацію про місцевих чиновників на спеціальний сайт, який створять у Міністерстві юстиції. Олександр Шилко, Алла Пас, Марія Васильєва і Дмитро Фурдак, ТСН 1+1.